Всім привіт! Сьогодні у нас ще одна це посилочка від AliExpress, це у нас Baasploa, зимові капці. Я казав, що буду брати ще одні, і дані ці капці мені порадив підписник, так як він їх брав і казав, що на зиму, в нас зима вже не така вже й довга і холодна, нащо брати оці грубі капці, можна брати щось і потоне, і потоньше. Він мені порадив оці, цю модель, я нею задоволений. До речі, вона е, дуже похожа на мої осінні ці капці, які я брав, але в них йде груба підошва, така сама це, це і поверхність, яка воду відштовхує воду, і більше йде утеплення. Щось цікавого, в них нестандартні шнурки. Так, давайте розпакуємо. Тут стандартний пакетик від Baasploa. Ось і такий бігунок. І ось наші капці. Так, приїжджають вони ось так запаковані. У нас йде проста бірочка, без таких якоїсь важливої інформації. Ось так вони виглядають. Тобто це такі зимові, скажімо так, кросівки. Я в них вже по хаті ходив, в них ходити зручно, в нозі тепло. Тут така доволі трохи е, грубенька оббивка. Тонша, ніж в тих моїх зимових, я якщо ті дістану, покажу вас. Вам це в нас сорок четвертий розмір. Підошва у нас гарна, така, така якби гума йде. І тут повністю такі самі матеріали, як в тих осінніх цих капцях, вони е, воду відштовхують. Тобто, якщо на них падає вода, вона просто стікає і не лишає навіть ніяких слідів. Щось цікавого, що тут у нас нестандартні шнурки. Ось так. Вони отут так затягаються. Ми тягнемо цю штучку до себе. Вона от тягнеться, як бачимо. І ми розшнуровуємо. Якщо хочемо їх затягнути, просто тягнемо до себе і ми зашнуровуємо. Ну, у мене таких капців не було. Подивимося, як воно буде себе проявити. Ось так. Запихаємо сюди і тут, ну, правда, буде тако болтатися. Або можна, наприклад, їх поставити, запхати десь отако, навіть, наприклад, за язичок. О, за язичок, за язичок. Можна десь тако запихати їх. І, в принципі, має бути нормально. Ну, тут петельки є. Ось вони. Так що, як комусь не подобається, можна їх і е, замінити на стандартні класичні шнурки. Також на минулі капці я лишу це посилання під відео, там якраз так само знімав відеоогляд, і також всі, це посилання на всі речі ти знайдеш під відео, і також там буде посилання на мій Telegram-канал Алієнот, де я ділюсь знахідками з AliExpress, свіжі промокоди, купони і розказую, що і як про AliExpress ти можеш там знайти. І також в Ютубі, коли прийдеш на мій канал, там є відео, шорти і дописи. Також я почав дописувати і дописи, ти там можеш бачити про деякі акції, які будуть відбуватися на AliExpress. Як бачимо, ці, що я брав зимові, вони йдуть більш грубші, грубша підошва. Тут в них ще більша це набивка, але в них, як бачимо, точніше, вони, о, тако, о, вони все-таки йдуть всього тонші і легші. Це все-таки більш радий. Я бачу навіть підошва навіть тонша. Хто не хоче аж щоб такі були грубші, то цей варіант буде краще. Вони йдуть легше набагато, чим цього, але ціна в них йде одинакова. Тобто вони, я за них дав двадцять доларів. А це осінні капці, які в них зараз ходжу. Вони трохи це брудні, вибачте на це. Я ними дуже задоволений, вони легенькі, вони не мокрі, нога суха і тепла. Я в них так само робив відеоогляд. Класні, легенькі, я в них тоді дав в районі вісімнадцять доларів чи навіть сімнадцять. Досить класні капці, супер. Але тут, як бачиш, в них е, йде утеплення, але дуже таке маленьке. А тут, от як можна сказати, як його це от молодший брат, а це старший. Тут така сама груба підошва, такої, така сама йде. Е, тут такий самий матеріал йде, і тут такі йдуть резинові, ніби як оці ставки, що захищають від води. Тут вони так само є. Тут у нас вже шнурки такі сучасні, так скажемо. Тут більш класичні, я люблю більш класичні. І тут просте набивання, а тут таке вже, така вже набивка доволі грубенька. Але не настільки, як в зимових, тобто в них, я от це вчора ходив по вулиці, і вчора вночі по вулиці було все-таки вже доволі холодно. Навіть в цих капцях в мене була груба шкарпетка, доволі вже в нозі так було відчутно холоднувато. А оцих во було би, думаю, би якраз би супер. Так як вони не настільки вже й грубі, ну і, і не такі вже й тоненькі, доволі хороші. До речі, що в тих, що в тих, підошва, я так скажу, називаю її тракторна, тобто вона збирає досить гарного болота, як будете десь, це десь ходити десь, десь через якусь цю стежку, через або стадіон, то її доволі навіть і легко чистити, бо воно відпадає. Але якщо вставляєте, воно аж так видирає, дає гарне сцеплення. Що порадувало, оцей матеріал, він такий самий, як тут, він себе гарно зарекомендував. Він дуже легко чиститься, навіть як стаєте десь ненароком і в калабані е, з болотом, або щось таке, тут десь заляпається, просто підмивальник простою шматою, тако потерли і щистили. Досить легенько. Як бачимо, тут у нас ще дешевушка, ці петельки для цієї штучки. Ось.
Я їх, до речі, шнурував вчора, ходив по хаті. М-м, воно все-таки мені би здалося, оці більш ці класичні, вони це краще якби зашнуровуються, затягують, і більш того ногу так трошки більш як стягують. Тут все-таки дає нозі такий трошки більш вільніший цей, о, так само, що тут ці підкладки йдуть. Більш нога тут так трохи вільна, хотілося, щоб тут було більш тісніше. Але, в принципі, я задоволений. До речі, так ці петельки перепихати будете класичні шнурівки. Тут бажано брати які шнурівки отакі о, або навіть і тонші, бо петельки тут не настільки такі вже й грубі. Може, навіть і заміню на класичні. Але так капці досить класні. Я рахую досить... А, до речі, так як себе ще зарекомендували ці капці, тут ось у нас є отака оця, оця прошивка з тканини. Тут якраз, щоб брати за язичок, щоб підтягнути капці. В неї такий невеличкий мінус, що коли ми знімаємо капці, деколи приходимо до хати, отако знімаємо капці, наприклад, ту всю частину легко мити, наприклад, в цьому капцю. Тут вона дуже це, це, це маситься. Тут подивимося, як цей матеріал, бо це, наприклад, бо той боковий матеріал йде такий ніби трохи якби матовий. Але вони, як дивимося ще раз, гарно всі прошиті, вірніше всі склеєні. Як бачимо, вони йдуть в воду непроникні, бо якщо буває навіть, бо ніше не буває, а буде у нас зима. Якби раніше бувала у нас зима така хліпотля, купа калабань, мокрий сніг, то отут, думаю, буде дуже добре. Ну, подивимося, як вони себе проявлять. Для них, напевно, що буде дуже е, серйозний виклик, це якщо буде мокрий сніг і ще буде сіль, от тоді буде цікаво подивитися, але за ту ціну я рахую досить класно. Можна сказати, як підете на базар за сто доларів, я минулого вроді в дев'ятнадцятому році брав капці, це в районі було. Ой, там дав них вроді би дві з чимось, ось таке, оце Тіберленд, де я знімав їх минулого відео, вони були. То я за ті дав двадцять, я за ті вода вроді би сімнадцять, і за ті зимою, так само в районі дав щось там двадцять, двадцять, двадцять чи двадцять п'ять. В районі, так грубо кажучи, шістдесят п'ять доларів я купив три пари капців на осінь, на таку у цю сурову зиму і на середню зиму. Тобто я рахую, що досить класно, якщо не відходять, е, я думаю, що не відходять два сезони, ну третій це вже будемо дивитися, як вони будуть, але я думаю, може навіть більше. Тобто я ними задоволений повністю, все супер. До речі, що них радує, що е, тут можна і вдівати навіть і, тон, і тоненьку шкарпетку, що не думаю, що нозі буде холодно, так як ця е, утепленка тут досить і це приємна і тепла. Я коли вдів їх, походив них по хаті буквально десь з десь дві хвилинки, то нога дуже сильно загрілася. Ну що ж, всім дякую за увагу, всім хороших покупок.